Це Торі, він вивезений до нас з торецького напрямку, в нього була перебита лапа. Лапку ми зібрали, ми їздили навіть у Київ, брали консультацію, бо там був складний перелом.
Ще торік цього чорнявого красунчика зі складними травмами волонтери ледь вивезли з-під обстрілів. У прихистку Торі вилікували та відгодували. Нині ж його не впізнати, кремезний та доглянутий кіт, якому активно шукають родину. І таких, як він, евакуйованих пухнастиків у Dnipro Animals чимало.
Вже півтора роки нам везуть і везуть з деокупованих територій, з прифронтових територій, і військові волонтери намагаються евакуювати, збирають просто по вулицям, тобто і невідома їх доля. У когось нашийники, тобто бачила котів, які приїжджали в нашийниках, були домашні.
Та переважна більшість тварин все ж місцеві та живуть тут не один рік. Загалом на чотирьох локаціях притулку мешкають понад триста котів і собак. Для них найліпші умови, аби покинутим тваринам було комфортно. Чотирилапі мають збалансоване харчування та у випадку хвороб якісне лікування. Щомісяця це колосальні суми, каже власниця притулку.
Чисто годування, побутова хімія, якісь там витрати на всі ці локації, це, мені здається, близько трьохсот тисяч. В цьому місяці ми сплатили сто тисяч гривень, профінансували стерилізацію безхатніх тварин.
Є тут і невиліковно хворі тварини, чиї життя безпосередньо залежить від медикаментів. Більшість з них, каже Інеса, проведуть у прихистку все своє життя, як ось цей чорниш.
Цього знайшли у нас на промзоні. Він був переламаний, у нього перебитий позвоночник. Йому робили операцію, але чутливість у нього відновилась не повністю, у нього як така спинальна ходьба.
Усім тваринам шукають люблячі родини, однак охочих взяти чотирилапого додому не так вже й багато. Допомогти притулку можна за реквізитами на екранах. Софія Куценко, Олег Удринський. Новини одинадцятого каналу.